Доброго дня, шановні батьки та дітки! Сьогодні ми з вами будемо вивчати пори року та що нам потрібно одягати за погодою. Будемо з вами розвивати, діти мої, пам'ять, увагу, мислення, фантазувати, спостерігати, грати в дидактичні ігри, уважно слухати. Діти мої, давайте ми з вами зараз пригадаємо, яка в нас пора року? Правильно, у нас пора року осінь. Давайте ми з вами згадаємо, яка пора року у нас ще є. Зараз у нас осінь, потім буде зима, весна та літо. Діти, все правильно. А давайте ми з вами іще згадаємо, а що ж нам потрібно з вами одягнути, коли ми виходимо на вулицю? Восени, наприклад. От зараз у нас пора року осінь, і давайте ми з вами зараз вивчимо, що нам потрібно з вами одягати восени на вулицю, щоб нам з вами не було холодно, було комфортно і щоб ви почували себе добре та мали гарний настрій від того, що ви правильно одягнулися на вулицю. Так? Давайте я вам зараз покажу картинку, на якій буде намальовано алгоритм одягу, який потрібно одягати восени.
Алгоритм одягу восени. Я вам його скажу. Але давайте ми з вами перед цим повторимо те, що ми вивчали на прошлому занятті. Ми вивчали з вами режим дня. Ось, наприклад, давайте ми з вами зараз почнемо з самого початку. Ось ви спочатку прокинулися, зробили, що, діти, зарядку, пішли вмиватися, так? Вмиватися, чистити зубки. Ви зробили це, помили зубки, вмилися, пішли снідати, мама вам приготувала дуже чудову кашу, смачну. Ви поснідали, потім ви що робите? Займаєтесь, можете малювати, читати або йдете на вулицю. І ось тут нам з вами потрібно правильно знати, як нам потрібно з вами одягнутися. І тому ми зараз з вами будемо вчитися правильно одягатися.
Давайте ми з вами пофантазуємо і придумаємо, де ми з вами зараз знаходимось. Давайте згадаємо, що ми з вами в садочку. Або хтось йде до школи, наприклад, ваша старша сестричка або братик. І так, одягаємося з вами. Спочатку ми з вами що вдягаємо? Колготки або носочки. Якщо це, наприклад, холодна погода, да, то ми можемо вдягти і колготки, і носочки. Потім ми одягаємо футболочку, правда? Футболочку, потім штанці, потім одягаємо світер. Після світера ми одягаємо курточку. І тут важливий момент. Після курточки що ми перше одягаємо? Одягаємо на голову, на голівку, що ми одягаємо з вами, щоб наші вушенята не застудилися, щоб ви не замерзли в голівку. Правильно, дітки, ми одягаємо шапку, потім вдягаємо шарф та рукавички. В останній момент, тобто останнє, що ми одягаємо, це що ми одягаємо з вами на ніжки наші з вами, щоб піти на вулицю. Ми ж не підемо з вами босоніж, правда? Ми одягаємо з вами сапожечки. Або якщо у нас, наприклад, дощик, ми з вами беремо іще що? Парасольку і вдягаємо такі маленькі сапожечки, які для дощу. І можна бігати і пригати по лужам. Так? І так, давайте ми з вами іще раз повторимо, що ми з вами одягаємо. Ми одягаємо спочатку колготки, носочки, потім футболочку, потім штанішки, потім світерок, потім курточку, шапочку, шарфик, перчатки, дивлячись за погодою. Так, якщо вам холодно в ручки, то ви одягаєте перчаточки. І потім в останній момент ми одягаємо з вами взуття. Молодці, мої хороші! Ви справилися з завданням і дуже уважно слухали.